Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до казки, а якої здогадайтесь самі. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і птахів я слухала спів дивовижний. Волосся мов ніч, а личка я сніг. Мене звуть Білосніжка. Жили з Білосніжкою звірі, птахи і гноми, правильно. Казка називається «Білосніжка і сім гномів». Діти, а який сьогодні день тижня? Сьогодні четвер. Зараз гноми допоможуть нам пригадати дні тижня. Понеділок – початок тижня, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Давайте визначимо, який день за порядком. Понеділок – перший, вівторок – другий, середа – третій, четвер – четвертий, п'ятниця – п'ятий, субота – шостий, неділя – сьомий. Сьогодні четвер. А який день тижня до четверга? Так, діти, середа. А який день тижня після четверга? Так, п'ятниця. А який день тижня знаходиться між понеділком та середою? Так, діти, вірно, вівторок. Отже, діти, сьогодні день тижня четвер. Так скільки днів у тижня? Так, діти, сім. Діти, а скільки ж гномів жило в казковому будиночку? Сім. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діти, а як отримати число сім? Щоб його отримати, треба додати один до шести. Число сім також можна розбити на менші числа. Наприклад, наші гноми хочуть заселитися у дві квартири. Наприклад, ось так.
Один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. А ось наші гноми назбирали яблук. Давайте розкладемо їх на дві тарілки. Одне яблуко і шість, два яблука і п'ять, три яблука і чотири, чотири яблука і три, п'ять яблук і два, шість яблук і один. А зараз ми все це запишемо за допомогою прикладів. один додати шість дорівнює сім, два додати п'ять дорівнює сім, три додати чотири дорівнює сім, чотири додати три дорівнює сім, п'ять додати два дорівнює сім, шість додати один дорівнює сім. Ось ми з вами за допомогою прикладів повторили, як же утворюється число сім. Діти, я хочу розповісти вам пригоду, яка трапилась з моїм другом, Незнайкою. Він вже так довго сидить вдома, що забув назви геометричних фігур. Давайте разом з вами спробуємо йому допомогти їх пригадати. Подивіться уважно, що це за фігура. А щоб вам було легше відгадати, я загадаю вам загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це за фігура? Правильно, ця фігура називається круг. Друга загадка. Якщо взяти круг і з двох сторін трошки стиснути, що у вас вийде? Так, це овал. Ще загадка. Маю я три сторони, три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, діти, це трикутник. Наступна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. І остання загадка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні сторони різні. Що це за фігура? Так, це прямокутник. Молодці, діти, ви дуже розумні. Незнайка вам дуже вдячний. А зараз він хоче з вами пограти. Ну що, пограємо, діти? Незнайка каже, що він може оживити наші фігури. Поглянемо, що у нього вийшло. Що це?
Так, це ялинка. Діти, а із скількох трикутників вона складається? Порахуйте, будь ласка. Вірно, три. А скільки прямокутників на малюнку? Так, вірно, один. Діти, а зараз спробуйте і ви оживити фігури. Приготуйте із кольорового паперу або картону геометричні фігури і перетворіть їх у предмети. Я також вирішила оживити свої фігури. Погляньте, що у мене вийшло. Так, це будинок. Подивіться уважно, які геометричні фігури я використала. Так, вірно. Я використала овал, трикутники та квадрати. А на сьогодні все. Дякую за увагу та чекаємо з Незнайкою на ваші роботи. До побачення!